Дух Святий. Амінь.
Світлом засяй, мій Господь, у темряві, очі мої просвіти. Дай, що побачив красу в твоїй славі, надію в житті укріпи. Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб вклонитись, ось я, щоб сказати, ти мій Бог, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь. Вічності цар, ти безмежно величний, вищий за славу небес. Світ ти прийшов, як той агнець покірний, ради людей йшов на хрест. Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб вклонитись, ось я, щоб сказати, ти мій Бог, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь. Ніколи я не осягну мого відкуплення ціну, ніколи я не осягну мого відкуплення ціну, ніколи я не осягну мого відкуплення ціну, ніколи я не Осягну мого відкуплення ціну. Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб вклонитись, ось я, щоб сказати, ти мій Бог, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь. Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб вклонитись, ось я, щоб сказати, ти мій Бог, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь. Мій Господь.
Отче, ми дякуємо Тобі за Твою любов. Слава Тобі, Господь, за Твою доброту, Господь, за Твої милості. Слава Тобі, Господь, що Ти послав свого Сина Ісуса Христа, щоб Господь помер на хресті ради людей. Отримати, Господь, спасіння від Його кров, від Нього страждання. Слава Тобі, Господь. Ми хочемо Тобі подякувати, Господь, віддавати Тобі всю хвалу і всю поклонь. Слава Тобі, Господь. Дякую Тобі, дякую Тобі, дякую Тобі.
Вітру шум, усе тремтить, вогнем з небес приходиш ти, Дух Святий, молимо, зійди. Покаємось ми у гріхах, пробудження запалиш нас, здіймеш знов полум'я серця. Крізь небо відкрите, на нас свіжим вітром, Дух Святий зійди, зливою зійди. О-о-о.
Горить серця, Божий страх, зростає віра у діла, очищуєш і зміцнюєш ти нас. І церква Божа, світло ми, яскраве місто на горі, та царство Боже править на землі, крізь небо відкрите, на нас свіжим вітром, Дух Святий зійди, зливою зійди, єлеєм священним, у силі та славі, Дух Святий зійди, зливою зійди, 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 Дух Святий зійди, Дух Святий зійди, зливою зійди, Дух Святий зійди, зливою зійди, Дух Святий зійди, зливою зійди, Дух Святий зійди. У свободі ти пророкуй хвали, та відчуй його вітер, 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 Дух Святий зійди, посеред хвали, чуємо ми твій вітер, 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 Дух свободі ти, пророкуй хвали, та відчуй його вітер, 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 Дух Святий зійди, посеред, посеред хвали, чуємо, чуємо ми твій вітер, вітер, крізь небо відкрите, на нас свіжим вітром, Дух Святий зійди, зливою зійди, єлеєм священним, у силі та славі, Дух Святий зійди, зливою зійди, Дух Святий зійди.
Слава Тобі, Господь. Ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти, що Ти такий добрий до нас. Віддав свого Сина на хресті, дарував нам вічне життя. Слава Тобі, Господь. Ми дякуємо, Господь, що Ти був такий щедрий, Господь, таке нас благословляєш таким благословенням, Господь.
Yes, Father. Yes, Lord Jesus.
Слава Тобі. Дякую Тобі. Ми величаємо Твоє святе ім'я, Господь.
Blessed be your name.
Слава Тобі, слава.
Алілуя. Дорога церква, давайте ми в тишині, можливо. Але згадаємо той момент, коли Бог хрестив нас Духом Святим. Коли ця третя особа Божества, вона зійшла в наше життя. І до сьогодні вона з нами. Алілуя. Давайте подякуємо Йому, наш Батько Небесний. Ми так вдячні Тобі за те, що ми сьогодні не сироти. Ми сьогодні сини Твої, дочки Твої. Дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі за те, що Ти постійно в нашому житті, Ти ніколи не покидаєш нас. Ти завжди благословляєш, Ти завжди допомагаєш, Ти завжди з нами, Дух Святий. Алілуя, слава Тобі. Ти завжди даруєш нам знання, Ти завжди допомагаєш нам в житті. Алілуя, слава Тобі, Ісус. І ми сьогодні, як Церква Благодать, вдячні Тобі, що Ти благословляєш наші зібрання, наші сім'ї, наших проповідників, наших музикантів, наших хористів, наші групи, які з помазанням Духа Святого сьогодні відкривають нам Тебе, допомагають нам. Слава Тобі! Вдячність Тобі, Ісусе. Нам так приємно бути з Тобою. Нам так приємно бути завжди з Тобою. Нам так приємно благословляти один одного в Твоїй присутності. Алілуя! Ми вдячні Тобі, що ми не повинні заробляти. Ми не повинні щось робити, щоб мати Тебе. Ти даром злився в наші серця, і ми вдячні Тобі за це. Алілуя. Нема тих грошей, нема тих фінансів, нема тої сили, з якою могли б ми це зробити. Але Ти благословляєш нас безплатно. Ти зливаєшся в наші серця. Кожен день, кожну хвилину. І не одної секунди Ти не залишаєш нас. Слава Тобі! Вдячність Тобі! Подяка Тобі з наших глибоких, з глибини наших сердець. Алілуя! Ми просимо Тебе, Дух Святий, благослови наше зібрання сьогодні. Всі, хто участвують, всі, хто буде говорити з цього місця, нехай Твоя благодать, нехай Твоя сила зливається до самого закінчення зібрання. І не тільки тут, сьогодні, але й на тих, хто вдома, хто не зміг з нами бути. В ім'я Ісуса благослови їх.